Вітаю! З вами KrissKyper. Зараз переглянемо коротеньке відео. Тут вісім круток. Від, е, за відео я дякую пану Сергію. Дивимось. Так, трійка. Піксі трійка, Нордрі трійка. Гортус рекомендований. Вітаю Сергія з п'ятіркою. Чудова п'ятірка, як в атаку, так і в оборону. Так, миша. Махіган. Чочин. От такі призиви. Можливо, когось вдохновить це відео і зробить з однієї крутки топову п'ятірку. Пишіть в коментарях, що вам випало. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного дня. Ловіть гарних героїв. Всім пока.